Дивовижні пригоди в лісовій школі, пригоди в павутинні, Всеволод Нестайко, розділ сьомий. Гори, гори ясно, знову в палаці ледарила. Гуси, гуси, га-га-га, герої танцюють, крек. Боюсь, чи не, почав Грайлик, але далі сказати вже не встиг, бо його враз видмухнуло з палацу. Кося вискочив слідом за ним. Боюсь, чи не провалились вони крізь землю, гра... сказав Грайлик, обтрушуючись від павутиння в кущах під вікном. Як це провалились крізь землю? Здивувався Кося. Дуже просто. Як усі в казках крізь землю провалюються, бо на землі я їх одразу б знайшов. Я ж у піжмурки найграйливіший грайлик з усіх грайликів на світі, недарма мене Трататоля звуть. То що ж це тепер буде? Розгубився Кося. Це я тепер свого друга Колька вже й не побачу. Якщо вони під землею, їх тільки одна гра врятувати може. Яка? Гори, гори ясно, тобто горю дуб. Там під землею ці ігри страшенно не люблять, просто жах. Там же зовсім темно, і навіть згадка про якесь світло підзем... підземних чаклунів сверблячка у носі. То давай швидше, давай, але ти мені допоможеш. Будемо з тобою дірки в землі шукати і гукати туди, гаразд? Погодився Кося. І побігли вони з Грайликом дірки у землі шукати. Деяку дірку знайдуть, нору, промивину чи ще щось, нахиляються й гукають. Гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло. Бігали, бігали, гукали, гукали, Кося вже й надію втратити, втрачати починав. Аж тут несподівано з-під землі, з нори якоїсь жух, як з гармати вилетіли Хрюша й Колько, тричі в повітрі перевернулися і на землю геп. Добре, що у м'якеньку, засновану павутинням травинку впали, не забилися навіть. Кося до них радісно. Ой, живі, а я ж зовсім духом занепав. Де ж це ви були? Та під землею ж, скрикнув Колько. Отож як гамнув мене Позіхайло, то заволав на все горло і е, ротяку знов широко роззявив і вискочив одразу, а Позіхайло до стелі підстрибнув і гур, гур, провалилися під землю, і ми з Хрюшею разом з ним. Ох і темно ж там під землею, ох і гидко там, якісь химери до нас одразу посували, холодом мокрим огорнуло. Бррр. Спасибі, що ви нас визволили. Спасибі, жалібно шморгнула п'ятачком Хрюша. Це я у всьому винна. Ну, не будемо баритися, сказав Грайлик. Ходімо, мерщій в палац ледарила, треба ж вам тепер швидше у живе життя повертатись. І Грайлик чогось зітхнув, і на мить в очах його згасла усмішка. І Косі раптом здавалося, що Грайлик став наче менший, ніж був, чи то, може, навпаки, Кося збільшився, хто його зна, ніколи було про те думати. Тепер було е, назад, треба було йти у палац ледарила поспішати.
І от знову перед ними похмура, непривітна кам'яна пустеля, химерне каміння, схоже на живих істот, громадиться, ще трохи і залишилися б всі навіки в цій пустелі, сказав Грайлик, щоб ви знали, сон, яким присипляє ледарило, не простий, а чарівний, мертвий сон. Той, хто три тижні таким сном проспить, обертається на каміння, і в хропунів теж така доля. Через кожних три тижні хропулія нових хропунів набирає. Оце каміння ті, кого приспав ледарило. Глянули Кося, Хрюша, Колько на заснованих павутинням сірих мертвих кам'яних істот і аж похололи. Яка ж то небезпека на них чатувала? Швидше, швидше з цієї страшної пустелі. Не щулися вони, як і пустелю, і ліс дрімучий пробігли, аж от нарешті й палац ледарила. Ще здаля пісні вони почули, граються їхні однокласники і не сплять. Зайшли вони до палацу. У коридорі у повітрі павутиння літає. Вовчик і Рудик дев'яносто сьомий тайм футбольного матчу на першість палацу грають. Рахунок триста тринадцять двісті шістдесят дев'ять на користь Вовчика. Коли вони зайшли, Рудик саме одне очко відкривав, двісті сімдесятого гола забив. Ура! Штука! Підскочив він і побіг лапи догори здійнявши. Як всі тепер гола забивавши роблять. І тут раптом хрясь! Темно стало, хоч і в око стрелить. Усі вікониці на вікнах палацу враз автоматично зачинились, і двері зачинились, і весь палац суцільна темрява огорнула. Ой-ой-ой! Ха-ха-ха! Луною прокотилося по палацу. Думали обдурити мене, дурандаса, тепер з палацу не вийдете і світу білого не побачите, все одно моє зверху буде. І гори, гори ясно тепер вам не допоможе, бо за казковими правилами не можна повторюватися, не можна двічі в одну й ту саму гру грати. От і темряви всі бояться, і ви не витримаєте, і підкоритеся мені, ха-ха-ха. І ледарило заспівав. Не дарма, не дарма, не дарма я дурандас, я завжди, я завжди обдурити можу вас. Всі чесноти, які є, ледарство обдурює, хай знає всяк. Он воно як. Стривай, скажеш ти, але ж ми залишили ледарила, коли він солодко спав. Як же так сталося, що він прокинувся, зумів підготуватися і обдурити Грайлика і наших героїв? Ні, це ти стривай, скажу я тобі. Мабуть, забув ти, друже мій дорогий, про хропуна Позіхайла. Він же, пам'ятаєш, провалився крізь землю. Так от, провалився він через підземний хід, пробрався до Дурандасів палац і розштурхав, збудив Дурандаса.
У скрутне становище потрапили наші герої, що й казати. Тільки хоч як залякуватиме вас ледарило, не підписуйте жодних казкових угод і не давайте чарівних клятв, попередив Грайлик, бо ті вже нічого вам тоді не допоможе. Ми то не будемо, сказав Кося, а от інші, Зіна Бебешко, Михайлик Ведмеденко, Боря Сук та й дівчата, що у ляльки граються, вони ж десь там, вони ж не знають. Треба їх якось попередити, сказав Колько. Обов'язково, сказала Хрюша. Треба, сказав Вовчик. Правильно, сказав Рудик. Молодці, сказав Грайлик. Добре, що ви про інших турбуєтесь. Це ми зараз зробимо. І загукав. Граємо в гуси, граємо в гуси, граємо в гуси, підхопив Кося і Колько, Хрюша, Вовчик і Рудик. Гуси, гуси, загукав Грайлик у темряві, і всі інші підхопили. Га-га-га, почулися в темряві з різних кінців палацу. Вас пастух оберіга, застукав Грайлик. Гей, мерщій усі сюди, щоб не трапилось біди, вовк за горою. Затупало, загупало у темряві, наближаючи. Гуси, гуси, знов загукав Грайлик. Га-га-га, загекано почулося зовсім близько. Вас пастух оберіга, загукав Грайлик. Зараз буду рахувати, чи всі прийшли до хати. Зіна, га, Михайлик, га, Боря, га, Вірочка, га, Соня, га, Раїска, га, і Грайлик заспівав. Всі зібралися до хати, можемо тепер співати. Га-га-га, га-га-га, не злякались ворога. Проти всіх жахів на світі, проти всіх страхів на світі є один чарівний засіб. Це дзвінкий веселий сміх. Ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. І ще раз ха. І всі підхопили. Тож не будемо боятись, будемо весело сміятись, танцювати будемо і про страх забудемо. Ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха, і ще раз ха. Співаючи, вони побрались у темряві за лапи і почали підтанцьовувати. Спершу потроху, потроху, а потім розтанцювались так, що аж е, виляски пішли. І співали спершу не дуже, а тоді як розспівались, весь палац ходором заходив. У темряві вони наштовхувались один на одного, падали, перекидались, не знаючи, хто де, хапали один на одного за ноги, за хвости, за носи, за вуха. І так їм стало весело, такий їх розібрав сміх, що вони аж захлиналися. Ти сам знаєш, друже мій дорогий, що коли гуртом починаєш сміятися, то, бува, так розійдешся, так розійдешся, впину немає. Гуртом воно завжди веселіше сміятися, сам уже, може, й не сміявся, а от гуртом регочеш, аж в оті тенькає, і зовсім їм уже не було ні страшні, ані темряви, ані павутиння, ані сам ледарило. Співали вони, танцювали вони, реготали вони, а раптом крек! Щось тріснуло, блиснуло, захиталося і...